Боже, з Італії подарок.
Галюсику, ти мені позвонила, я якраз заходила в супермаркет у Угорщині. І я такі зразу зустріла красиві подарунки, і я знаю, що ти газдиня на всі руки.
Угорщина. Угу.
І тут будеш мати і випити, і закусити, і приперчити то, що треба.
І лигнути. Так.
Тому я вирішила, що це якраз для тебе. То так буває, що ти мені позвонила, і я зайшла.
Файно. Так. Але я в прямому ефірі, кавалерка, ви чули, то сама та Ліліана, яка була в Італії, мала привезти 3 кіля порошку. Порошку, курва, немає. Все. Розумієш, а приправи є.
Порошок, ну що порошок?
На що тобі приправи?
Та він мені машину би засмердів той порошок, я би ходила з тими очима.
Та він пахне.
Та я і так чихала в тій Італії від всього.
Та я жартую, кавалерка, я жартую.
Галюся, я тебе бажаю, щоб ти лишалася далі такою газдинею, щоб ти любила себе в першу чергу найбільше, щоб ти цвіла і пахла, щоб ти тішилась кожному дню, дощику, сонечку, вітру, який би там день не був, яка би погода, вона має бути для нас радістю. Життя тікає, тікає, а другого шансу у нас не буде. Тому давай, вари, печи, поклич на кінець на ті вареники, на льоби.
100%. Я поняла. Ну, я поняла, нальоп.
Ось. Це тобі до того. О, порошок собі купиш. До речі, купиш собі порошок, я думаю, тобі хватить.
3 кіля зразу. 5 кіль. 5 кіль зразу.
Бажаю тобі, щоб оцей гарний хлопчик став твоїм самим-самим, як то, правильною людиною по твоєму житті. Щоб ви, як то правильно сказати, жили в радості, в гармонії, і щоб у вас було все як найкраще.
Дякую.
Дякую.
Коротше, жіночого тобі щастя, бути щасливою, щоб він тобі допомагав бути ще більше щасливою, себе любити, любити життя.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Їй можна йти цей.
Наговорила,
Тамадою.
Тамадою.
наговорила.
Тамадою, ну тамадою вона би могла
Файно.
Та якраз в мене тамада.
тако легко. Та як? Та дві, там ковталось 15 хвилин. Щасті, здорові, щасті, здорові.